Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на поточному об'єкті в Гостомелі. Тут реалізували котельню на базі теплового насосу, а також конденсаційного котла. Зараз в деталях все розповім. Будемо рухатися з права наліво. Тож зараз ви бачите, візуально вони вже один одному підходять. Це газовий конденсаційний котел від Viessmann. Замовник придбав, тому цього разу Viessmann. Також ми додали майкондовський тепловий насос. Він оновився, тач-інтерфейс, дуже зрозуміло виводяться параметри, а також можна відслідкувати коефіцієнт перетворення C O P. Це все видно в вашому меню. Більш детально я вже розповідав в нашому відео. Бойлер, буферна ємкість на двісті літрів, вона працює на опалення, на охолодження. Сюди ми врізали додатковий резервний тен. Тут ви бачите термоманометри. Все ми реалізували в оцинкованій сталі прес. Водопостачання реалізували в нержавійці. До вашої уваги італійський бойлер на два теплообмінника. Один теплообмінник в нас для газового котла, а інший для теплового насосу. Термоджетовська насосна група та колектор, дешламатор, сепаратор. Там є насос рециркуляції, розширювальні баки на опалення та систему гарячого водопостачання. Так, тут ви бачите кран антизатоплення, реле тиску. Тут самопромивний, а це група безпеки на бойлер. Екософтовська система водоочищення, кабінет один і три метра кубічних. Перша колона – це колона, яка забирає бруд, примісі. Тут, по суті, пісок. Третя колона активне, активоване вугілля, яке забирає неприємні запахи. Все обв'язали нержавіючою сталь, також вивели все по регламенту. Ви не забудьте підписатися на наш канал та допомогти Збройним силам України, тому що це наразі найважливіше.